У нас приємна новина. Ми для Бородянки разом спільно з компанією «Миргородська» зробили практично 17 тонн води. Тобто сьогодні вже зараз ми розгружаємо ось першу машинку на складі. Тобто ось така у нас перша машинка вже закрита, вода буде газована, не газована. Ще нас чекають ще палети, тобто у нас буде ще одна ходочка. Тому працюємо, працюємо як можемо, допомагаємо, допомагаємо постійно, не зупиняємося.
Доброго дня, дорогі наші друзі. Моршинська компанія, компанія, яка дає людям в Україні жити здоровим життям, мати повноцінну воду і наповнювати свій організм чистою питною водичкою. Дорога компанія, дорогі люди, які сьогодні 17 тонн питної води направили у стражденну Бородянську територіальну громаду. Ми вам безмежно дякуємо, дякуємо нашим партнерам, допомагаємо разом, громадська організація, за те, що ви зробили велику справу, доставили нам це елексир для життя. Бородянська територіальна громада дякує вам, дорогі компанія Моршинська, за водичку і можливість підтримати наших воїнів і людей, які не мають можливості пити нормальну чисту водичку. Дякую.
Дякую. Віримо в те, що разом ми є сила, разом ми завжди можемо робити більше. Тому будемо вдячні за будь-який лайк, репост, за любу допомогу, за будь-який коментар. Тому, будь ласка, не оставайтесь осторонь, допомагайте, допомагайте хлопцям ЗСУ, допомагайте всім, знаходьте ті команди, яким ви довіряєте на 100%, зупинятися зараз не час. Все рівно віримо, віримо в наших хлопців, віримо в ЗСУ, віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. Все буде Україна!